Тим часом президент Байден подякував європейським країнам за їхню участь у цьому обміні. Зокрема, він виділив Німеччину. Більше про те, якою роль була європейських країн у цьому, ми поговоримо із Богданом Цюпиним, який приєднується до нас із Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, скажи, власне, як були задіяні країни Європи в цьому обміну та кого повернула їм Росія?
Ну, ми бачимо, що це була така багатостороння е, операція, в якій були е, задіяні такі країни, як Німеччина, Польща, Норвегія, е, була згадана Туреччина, через яку, як ми бачимо, е, частина в'язнів е, летіли в інші країни з Росії. Тобто е, йдеться про, дехто каже, небувалу за масштабами багатосторонню операцію, в якій були задіяні кілька європейських країн, яким, як ми вже чули щойно, американський президент Джо Байден е, дякував. Що стосується того, кого е, з Росії вдалося, так мовити, витягнути, ну ось зараз ви бачите на своїх екранах Владимир Кара-Мурза. Тут у Лондоні на нього окремо звертають увагу, бо він громадянин Великої Британії, окрім того, що він громадянин Росії. Ілля Яшин, дуже помітна постать російського опозиціонера, який також фактично був ув'язнений в Росії за те, що виступав проти російської війни в Україні. Він, зокрема, був засуджений за те, що розповідав про злочини російської армії у Бучі під Києвом. Тобто, насправді така велика різноманітність людей. Росія, таке враження, намагалася витягнути до себе назад вбивць, шахраїв, шпигунів і так далі. Європейці ж натомість, чи американці також назад намагалися витягнути політичних в'язнів, активістів і просто таке враження випадкових людей, як, наприклад, німець Патрік Шебель, який був схоплений в Росії в аеропорту за те, що мав у своєму багажі цукерки, які містили марихуану.
Богдане, от, власне, кого ж обміняли європейці? Кого вони мали повернути Росії і за що цих людей утримували в Європі?
Найбільше варто звертати увагу на ім'я Вадим Красіков. Це е, особа, яка була засуджена у Німеччині за вбивство дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вбивство було дві тисячі дев'ятнадцятого року, суд дві тисячі двадцять першого, і Путін відверто заявив в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону у лютому цього року, що він хоче звільнення, хоче повернення цього російського агента у убивці. Тобто це, напевне, ключова постать, і для німців це була серйозна проблема, тому що йдеться про людину, визнану вбивцею. І, як сьогодні заявив німецький уряд, рішення відпустити його було непросте.
Німецькому уряду було нелегко це вирішувати, але напроти бажання держави виконати вирок засудженому за вбивство були інтереси свободи і добробуту, а в деяких випадках навіть життя невинних людей, ув'язнених в Росії, і тих, які були несправедливо ув'язнені з політичних причин. Наш обов'язок захисту німецьких громадян і солідарність зі США були важливими чинниками.
Богдане, і власне питання, яке цікавить нашу українську аудиторію. Якщо Захід повертав різноманітних в'язнів сумління і, зокрема, так званих російських опозиціонерів, то чому ж не обміняли жодного українця? Ми знаємо, що в полоні росіян є і українські журналісти, і кримчаки, і, зокрема, двадцять два азовці, проти яких є кримінальна справа, яких не обмінюють росіяни в жодному обміні. Ми також знаємо, що цього тижня один із цих азовців, Олександр Іщенко, помер у російському полоні. То чому ж серед в'язнів сумління немає українців?
Ще одна досить відома постать, яку варто згадати, не дожила до цього обміну. Олексій Навальний, російський діяч, який, згідно з твердженнями людей, які мають, можливо, джерела, які кажуть, що його ім'я було обговорювалося як предмет обміну. Що стосується України, як ми бачимо, з боку України участі тут, принаймні, очевидно, і не було. Можливо, з'являться якісь, якісь деталі згодом. Ми також бачимо, що досі ті обміни, які відбувалися полоненими між Україною і Росією, як правило, не мали там якихось західних чи російських шпигунів. Тобто зараз ми обговорюємо про типово такий приклад часів холодної війни. Шпигуни в обмін на політв'язнів. Переважно ситуація така.
Угу. Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про роль європейських країн у обміні ув'язненими між Росією та Заходом нам розповідав Богдан Цюпин.